Дівчата, всім привітик, всіх вітаю у новому відео. Ми з Алісою не встигли на свій тролейбус, прямо перед носом поїхав, бігли і не встигли все одно. Буквально там півминутки. Сидимо тепер, чекаємо, їдемо на заняття. Далі не знаю, можливо, підемо десь у місті погуляємо, будемо дивитися за обстановкою, за Алісиним настроєм та за погодою. На сьогодні обіцяли дощі. Ми як вийшли тільки з під'їзду, три краплі на мене впало. Зараз ніби намагається сонечко пробиватися, але не знаю, ну, подивимося. Так от трошечки пасмурно сьогодні. Така погодка. Ми вже виїхали. Минулого разу теж на цьому ж тролейбусі їхали. Я так переживала, що ми не встигнемо, але встигли десь на 5 хвилин раніше ще прийшли. Тож, в принципі, можна і раніше не виходити, а на цьому завжди їздити. Теж по дорозі постійно на світлофорах стояли. І нормально. Давали нам тести додому. Я вчора ввечері повідповідала, нічого не підраховувала. Тут багатенько аж 6 аркушів. Але добре, що нічого не треба писати, просто відмічати. Потім нам скажуть результати. Скажуть результати. І за цим тестом буде видно, з чим, ну, я так розумію, в яких напрямках треба більше працювати. Ось. А потім будемо порівнювати, що було на початку та до чого ми прийшли. Взяла Алісі змінне взуття, а для дорослих там є капці, можна перевзутися, є різні розміри, спеціальні там пуфіки, полички для взуття. Дуже зручно. Ну, побачимо, можливо, покажу. Можливо, покажу, коли будемо назад повертатися, бо <laughs> щоб не втрачати час.
Вже доїхали, як і минулого разу, у нас ще 6 хвилин, <laughs> якраз встигаємо. Взагалі супер, будемо завжди на цьому тролейбусі їздити. Такі гарні трояндочки. У нас вдома теж багато троянд росло. Дуже гарно у дворі було. Мабуть, нема в мене в телефоні відео, а може і є, десь позалишалося. Додому так хочеться. Ми вже після заняття. Аліса завела мене там біля цього центру, майданчик дитячий. Там вона скрізь побігала, а потім ще завела <clears throat> в сусідній двір. Тут теж багато дуже всіляких горок для діточок, гойдалок. Ось, не знаю, що робити. Думала, ще в сад Шевченка заїхати, але погода така. <laughs> Попадемо ми під дощ чи ні, навіть не знаю. Ой, ну, будемо бачити ближче до того, як <laughs> сядемо вже у тролейбус. Подивимось, якщо не буде дощу, може і вийдемо. Вийдемо через декілька зупинок та походимо, трошки погуляємо. А якщо дощ буде падати, то поїдемо додому. Алісу після заняття похвалили, сказали, що вона розумничка, добре себе вела, виконувала заняття, завдання, то виконувала правильно, то робила якусь помилочку, але потім наступного разу далі знов нормально все правильно робила. Я не була присутня. Батьки чекають або в коридорі, або на вулиці, а спеціаліст сам з дитиною, сам на сам займається, щоб дитина не відволікалася. Ось. Був такий коментар, що зараз дуже багато <laughs> шарлатанів чи ні. Ну, можливо, я зараз своїми словами кажу, дослівно не пам'ятаю, що Багато хороших спеціалістів, професіоналів повиїжджали, і зараз багато, знаєте, гроші даруть, а толку нема. Але ось дивлюся, дівчата там молоді працюють, спеціалісти, але черги до них, ми от сиділи, батьки в коридорі, всі диванчики, всі геть зайняті. І один за іншим приходять на наступне заняття, за нами теж прийшли одразу. Ми ще не пішли, і вже інші люди на заняття, там хлопчика мама привела. Тож, ну, якщо люди ходять, значить толк є. І це не просто так, що я сама там знайшла. Це серед того списку, що дала нам дитячий психіатр, серед того списку один з цих центрів. Ось, вона мені нічого не нав'язувала, сказала в інтернеті подивитися, відгуки, почитати, що люди кажуть, що батьки кажуть і взагалі. Ось. Ну і так я і обрала саме цей центр, тож будемо займатися. Приїхали з Алісою геть на іншому тролейбусі до Майдану. Почав <laughs> накрапляти дощик. Не знаю. Маю надію, що лівіняка не пуститься. Зараз хочемо, перебігали через дорогу. Хочу подивитися, сходити до фонтану. Ми в минулому році восени були тут, але фонтан тоді не працював. А зараз повз недалеко проїжджали і дивлюся, працює. Єдине, що Аліса, мабуть, зараз буде бігти, вся мокра буде. Ну, не знаю, це, звісно, опасна така штука, <laughs> її туди. Ой, я зараз не уявляю, що буде. Ноги намочить. У нас, в принципі, з собою ці капці є, <laughs> перевзутися, якщо що. Але, якщо лупане дощ, я не знаю, де ми тут будемо ховатися, бо не бачу взагалі нічого такого, якогось навісу десь під деревом чи що. Дивіться, краса яка. Одного разу ми тут лише були, теж <laughs> вирішили поїхати на маршрутці з нашого району. Це якраз тут кінцева зупинка. І то ми тоді тут погуляли, і потім, мабуть, ми пішли тоді в сад Шевченко. Ось. Але гарно. Шкода, що зараз нема тієї спеки, як нещодавно була. Можна. Ой, Аліса задоволена. <laughs> Немає тієї спеки. Тут, мабуть, дітки бігають теж, коли спекотно, освіжаються. Клас. <laughs> Клас, Аліса. Так.
Хотіла з Алісою сфоткатися, але вона ж дивиться на воду і не повертається. <laughs> Тож нормальної фотки не буде, ото лише отаково. Клас. Клас, Аліса. Аліса так балдіє, просто задоволена. Вона дуже любить бавитися з водою, купатися. Тут посмішка не вщухає з лиця, з обличчя. У нас щось на кшталт такого фонтану, знаю, що у Краматорську був. Теж там любила гуляти з подругами, коли приїздила до того міста. Ось, дуже класно воно освіжає у спеку, десь поруч тут на лавочці сидіти, відпочивати. Дуже гарно. Та й взагалі тут так, не знаю, атмосферно, такий, знаєте, спокій. В общем, сьогодні ми вже в сад Шевченко точно не підемо. Не можу Алісу зрушити з місця. Хотіла з нею, кажу, пішли довкола фонтану. Не можна її зрушити з місця, ото трошки перетягнула її на лавочку, і то вона сидить, вже виривається, вже до води хоче. Сьогодні вже посидимо, повідпочиваємо тут. Я дуже люблю біля води знаходитися. Це ми, я ото казала, проїжджали повз тролейбусом, побачила працюючий фонтан, так би ми сюди б точно не пішли, просто тут сидіти. Ось. Дуже люблю знаходитись біля води, знаєте, воно якось так розслабляє, такий релакс, можливо, це шум води так розслабляє. Що? Ось. Посидимо тут, а як Алісу з місця зрушити можна буде, <laughs> підемо вже на нашу зупинку та будемо видвігатися у сторону дому. Не витримало моє материнське серце, відпустила Алісу вплавь. <laughs> Перевзула, зняла її сандалі з носочками, зняла піджачка. Ай, не знаю, що воно буде. Мені здається, вона зараз туди-сюди і сяде в воду. Бо у нас таке вже, ми вже таке проходили з калюжами.
Тут весільна фотосесія. Зараз фотографії дивляться. Щойно теж дуже багато діточок бігало тут. Ото вже в Аліси емоцій буде сьогодні. Ай-яй-яй-яй-яй, мокра вся буде. А нам потім ще, коли там той тролейбус приїде, і потім ще їхати. Капець. Я в шоці. <laughs> Знала би, якусь перевдягачку з собою би ще взяла, окрім взуття. А дітки ті, я не знаю, мабуть, вже пішли, не бачу їх. Дуже багато тут щойно дівчаток бігало. А ні, сидять. Одну бачу. Ай-яй-яй-яй-яй. Бачу вже в Аліси джинси до колін мокрі. Я не знаю, як її звідти витягувати буду. Це капець. <laughs> Просто і стоїть, і не уходить. Ай-яй-яй-яй-яй. Зараз буду підкочувати свої джинси та забирати її звідти. Сидимо, чекаємо маршрутку, волосся в Аліси вже підсохло, я її кілька разів вичосувала. Футболка повністю мокра, як хлющ. Добре, що хоч піджачок зняла, то зняла і футболку, вдягнула цю джинсовку. Джинси спереді мокрі. Тож сандалі з носками не стала вдягати, бо <clears throat> низ джинсів мокрий, я навіть не знаю, як його правильно. Це ми не бухикаємо, це ми півбарника в рота запхали. Думала на таксі поїхати, там один якраз на площі стояв. І підійшли, він каже, зараз не працюю. І цей, дивлюся, наша маршрутка якраз під'їхала. Тут чекаємо зараз, має вже під'їхати та вирушимо додому. Нагулялися, в общем, весело було. У мене теж ноги мокрі, сандалі мокрі. Ось такі та ось діла.
Ну я откуда знаю? Ну зачем ты мне задаешь?
Шкодіна.
Ну я не знаю.
Вже десь годинку вдома. Зараз дивлюся, піднімається вітер, небо ще більше затягує, можливо, скоро лупане. Намагалася вкласти Алісу спати, нічого не виходить, навіть на погоду. Я не знаю, мене просто вирубало. Я лежала поруч з нею, в неї ніби теж хоч закатується, не засинає і все, хоч ти що роби. У мене такий стан, я б зараз з задоволенням поспала, бо сьогодні вночі <clears throat> я не пам'ятаю, о якій годині ми уснули з Алісою, але десь о третій, ну десь так. Я прокинулася, просто підскочила з дивану. Ого, вітруган, ого, зараз дерева просто мотиляються. Капець, все несеться, все летить, точно лупане зараз. Коротше, прокинулася десь о третій годині ночі, десь так, я не пам'ятаю точно, від страшного звуку, я ще такого <clears throat> за весь час не чула. Потім читала у місцевих чатах, що запускали були над Харковом дрони камікадзе, вони атакували. Можливо, це від них якийсь такий новий звук, можливо, воно прямо над хатою пролетало, але я не знаю, як якийсь реактивний винищувач, чи як це взагалі назвати, звук дуже-дуже страшний. Ось. Думала отож хапати малу та бігти до коридору, але воно якось пролетіло і цей <clears throat> затихло, потім чутно було вибухи, але в нашому районі, але не в нашому мікрорайоні. Такі то ось справи. І в нашому, і не в нашому. Хочу подякувати тим, хто хтось запрошує до себе відпочити, хтось радить, куди можна поїхати, до кого можна звернутися, щоб десь відпочити чи взагалі, я не знаю, переїхати. Я вам дуже вдячна, але їхати, кататися туди-сюди ми не будемо, тому що Аліса, вона будь-які переїзди дуже складно переносить. Вона потім, знаєте, після того, як ми переїхали до Харкова ще восени минулого року, вона, я не знаю, 3-4 місяці майже нічого не їла. Просто отказ від усього, дуже змінилася в гіршу сторону поведінка і втратилися якісь навички, ті, що вже були. Я не хочу до цього повертатися ні в якому разі. Якщо вже прям, я не знаю, дуже-дуже складна, погана ситуація, не дай Боже, буде, що доведеться виїжджати, то виїжджати вже, знаєте, а кататися десь туди-сюди Взагалі не варіант, знаєте. Так що так. У нас зараз загроза кабів. Було щойно приходило повідомлення для області. Зараз почалася сирена, мабуть, що для Харкова. Я зараз готувати нічого не буду. Просто зранку доставала. <laughs> Вони на відео такі великі. Ага, то в мене просто цей. Вони на відео такі великі, насправді вони маленькі такі. Достала зранку на розморозку, зараз просто підмариную чимось там, спеції, посолю. Не чую, що там каже це. Замариную та не знаю, чи в духовку ввечері закину, чи що, щоб на завтра щось було. Сьогодні борщика поїмо, так що так. Ось такі то ось справи. Ну, вітроган, звісно, ну він такий, знаєте, поривістий. Точно лупане, позаливає. Женя казав, можливо, на вихідні десь там на річку поїхати, чи що, десь відпочити. Хлопці казали йому, що тут цей неподалік десь є якийсь ставочок. Але погоду подивилися, що, мабуть, точно це не на цих вихідних буде, а там буде видно. Погода нельотна, <laughs> так би мовити. Добренько. Аліса прибігла. На цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Дякую, що дивилися, що були з нами. <laughs> Вибачаюся, що мало дуже кому стала відповідати на коментарі, просто не встигаю фізично. Всім бажаю миру та тиші, всіх обіймаю. Пока-пока.